Нарешті я сьогодні попала до китайського магазину і поділюсь, що я ж там купила. Так, це в нас головешка рибки, це буде ухічка. Це взяла просто спробувати якусь лапшу гадкою. Так, це вже на касі придбала по 99 центів дві масочки для обличчя. Спробую, не знаю, як вони. Так, взагалі-то їхала ось за цим. Але не саме за цим, за рисовою бумагою. Але вирішила ще придбати це бамбукова бумага, також рисова бумага. Тут подивилась, виявилося, що вони доволі калорійні, хоча мені здавалося, що не такі. Це так придбала на здачу, скажімо так. Оце добре мені сподобалось, не знаю, чи смачне, але дуже гарна калорійність. Тут на цей рядочок навіть більше 60 калорій, всього рибні шарики. Також Сіа Мікс. Оце, кстати, десь 5 доларів, це 7. Це в нас, не повірите, купила собі кістки, хочу зварити гарний бульйончик. Але моя сьогоднішня знахідка – це грибочки. Вони неймовірно пахучі, білі грибочки. Зараз на них в китайському магазині акція 19 доларів ЛБ. Оцей пакунчик в мене за... Скільки в мене вийшло ельдарчику? Десь на 6,5 доларів. Також це взяла салатик такий, він з крабовими паличками. Ще взяла спробувати якісь ще грибочки, такі вони заважили на 4 долари. Такий непоганий. А далі сподобалася курочка, мені здається, вона схожа трошки прямо на домашню. Буду варити бульйончик, сподіваюся, що вона як домашня. Також взяла собі рисову цю оцет. Та вперше буду куштувати саке. Ще ніколи в житті його не куштувала. Сподіваюся, що воно смачне. Пишіть, хто, може, треба якесь інше пробувати. Ну, коротше, це буде отзыв саме на оце. Також ще придбала ось така лапша, вона зберігається у холодильнику, ну, як домашня, коротше, її там дуже великий вибір. Це, думаю, на курочки зварить бульйончик з домашньою такою лапшичкою. А оцей пакунчик тут 2,2 ЛБ, коштує 5,5 доларів. Ну і, звісно, норі та соєвий соус. Ось такі мої знахідки. А що ви купляєте в китайському магазині? Може, щось є там цікавіше.
Показати, як виглядає курка з китайського магазину. Вона йде з головою, з лапами, котрі отуди прям запах. Бульйончик вариться. Курочка.